Добрий вечір. Запрошую вас під абажур. Сьогодні три роки, як на сході нашої країни йде антитерористична операція. Три роки. Я от собі подумала, що ну, є вже, напевно, такий пласт людей, які вже звикли до того. І як не крути, але це вже стало таким повсякденним життям нашої країни. І звучить якось жахливо. Три роки АТО, три роки війни. Я подумала, що от е, німецько-радянська війна, вона тривала чотири роки, а тут ми вже маємо три. Я, звичайно, безмежно вдячна, і не тільки я, але більшість людей України, тим хлопцям, які захищають нашу Україну від російського окупанта, тим хлопцям, які віддають своє життя, тим хлопцям, які віддають своє здоров'я. І сьогодні у мене в гостях захисник України, це сотник Євромайдану, це боєць АТО, народний герой України Олександр Абаєв. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Олександре, війна чи АТО? Ви там були, ви це бачили, ви це знаєте.
Ну, антитерористична операція буває декілька видів, так? Можливо, як, ну, звикли там фільми там, або ще щось, там, терористи щось захопили, там, блискавична операція, ну, вона, можливо, планується декілька днів, і блискавична операція стається, здійснюється, і все.
Так, так, так. І все завершення.
Ми результат маємо. Після події одинадцятого вересня в Штатах подальші дії, ті події, що відбувались, теж вважались антитерористичною операцією. Тобто, але вони їх називали то війна з тероризмом.
Угу.
А в нас один з проявів, один з видів гібридної війни. Так? І ну, називати антитерористичною операцією якось трошки нелогічно, тому що є докази, і тому що, скажімо так, наші опоненти з, з тієї сторони забезпечуються зброєю, боєприпасами, технікою, особовим складом з від минулому старшого брата.
Угу. Головне, що вже, в принципі, от в тому самому і в інтернеті, і в новинах е, звучить і російський окупант, да, звучить війна Росії з Україною, звучить російсько-українська війна, але на рівні е, керівників держави таке рішення не приймається.
Ну, тут є декілька бачень цієї ситуації, так? От всі кажуть, от чому не назвати війна, так?
Угу.
Чому не, там, не ототожнювати ці поняття? Звикли, ну, я дуже радий тому, і багато, ну, багато людей України, ну, не знають, що таке війна. Так? Ну, ми звикли там по фільмам, по історії, по книжкам, що війна це колись давно було, це там зібралися, там там, воєнкомати, зібрали зброю і на війну.
Угу, угу.
В фільмах так, показували, якось демонстрували по-іншому.
Мобілізація постійна.
Але забувають про поняття комендантська година, так, про поняття військовий стан. Тобто, коли військовий стан в країні, поняття приватної власності відсутнє, поняття приватного простору відсутнє. Ваш автомобіль, то він не ваш автомобіль. Якщо він потрібен на війну, вас його реквізують. Якщо бійців треба розмістити в вашому житлі, їх розмістять. І ваше, ваша думка то, ну, нікого не хвилює. Це з однієї сторони. А з іншої, не будемо забувати, що у нас якісь там тісні економічні відносини з країною-агресором, яка на нас напала. Не відкрито. Тобто, ну, по суті, по великому рахунку не було там заяви то, тієї влади, що ми такі-то, такі-то, відкрито ми наступаємо, там у нас інтервенція. Ми можемо називати як, як завгодно, але в нас є факт. І люди, які торгують між собою, так, ну, то є багато цих там ілюстрацій, коли зверху пани тиснуть друг другу руки, а знизу їх народ б'ється, ну, чуби. Ну, тому назвати, коли в тебе, ну, дуже тісні взаємовідносини, і фінансові, і якісь певні зобов'язання, якісь домовленості, а, ну, просто в, ті люди не мають права впусту трусити повітря. Він якщо сказав, то кожне його слово несе якісь наслідки.
Чуєте, Саша, а все ж таки от бійці, які там, ви безпосередньо там, ви як вважаєте?
Ну, це війна. Звісно, війна. Тільки чомусь так.
З усіма, в принципі, наслідками, що якщо це війна йде в країні, відповідно, уся країна має якось боронити це все.
Ну, ніхто нікого, ну, не заставляє.
І...
От я кажу, зараз дуже така популярна фраза, там якийсь там чиновник дезервався, взяли його там на гарячому чи на якісь під, ну,
Угу.
взятки, грубо кажучи, так. От заберіть його, відправте в АТО. Вибачте, це якась виправна колонія, чи це якесь місце, де когось переформатовують? Туди добровольці йшли самі захищати країну.
Тобто кожен з цих хлопців сам приймає рішення, йти йому туди чи ні.
Так. Ну, мобілізація – це окремо, так? Там були, ну, не хватало дійсно людських ресурсів, і, ну, мобілізовані дуже вкрай рідко були на нульових і передових позиціях.
Угу.
Це, ну, доволі рідке явище. Загалом їх займали або сили спеціальних операцій, або добровольчі батальйони, або вже Збройні сили України і регулярні війська.
Каже, от візьміть чиновника, киньте його то, хай він там зрозуміє, що... Та він нічого не зрозуміє. Навіщо на фронті потрібна людина, яка не знає, навіщо він сюди прийшов, який тут має відбути? Ну, то саме, що було з мобілізованим. Відбувальщина не потрібна. Це витрати, це ризики, тому що ця людина, швидше за все, це покине зброю і під час контакту піде.
Ну, ви пішли добровольцем в зону АТО, та в, у вас був Київ два, мені здається, так?
Так. Так, батальйон Київ два.
Так. Для вас особисто, от ваша війна, вона коли почалась?
З моменту, коли відділився Крим, з референдуму в Криму. Я в той час знаходився на лікуванні в Польщі, я те все дивився в інтернеті. І ну, якщо навіть підняти десь Фейсбук за той час, за той період, за той рік, я написав, що це війна.
Ви на лікуванні в Польщі були після Майдану. Ми, якщо у нас вистачить часу в програмі, ми трошечки ті дні теж пригадаємо.
Так, після поранення на Майдані. Добре.
А, дивіться, у вас батьки, вони військовозобов'язані, і ви також служили в армії, так?
У мене тато офіцер і мама служила в армії десь близько десяти років.
Угу. І е, після того, як анексували Крим, е, ви е, могли дати чітку відповідь, що Росія на цьому не зупиниться.
Так.
Тобто ви бачили, що далі буде продовження і це буде війна.
Ну, щоб бачити, що буде далі, потрібно просто дещо обернутися назад, подивитися на те, що було події раніше, і загалом піднятися на ситуацію. Чомусь всі забули про Придністров'я, і воно їм було потрібно. Ну, то есть, тобто Крим, Севастополь, він давним-давно. То есть, скільки я вже туди їздив, дуже багато років, там ще з дитинства, з батьками, з мамою.
А там хто у вас?
Ну, ми їздили відпочивати, ну, кожне літо намагались виїхати. Там саме поняття, що вони з Україною, для них, для більшості населення було тимчасове. Ну, так, так вийшло.
Я це знаю.
Так чомусь треба пережити.
Я це знаю, бо в мене теж був період, коли я по роботі їздила туди так протягом років шести, і дійсно там багато людей було тих, які, ну, які вважали, ну не то, що вони вважали, що вони росіяни, але те, що вони не українці, це вони точно,
Так. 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 Ну, то і дев'яності роки, коли було як, розвал Радянського Союзу, і коли Крим відійшов якби Україні, тоді ж, ну, це все так, на коліні стало, ну, по факту.
на жаль. Угу.
Якісь були вищі військові заклади, які, ну, давали присягу Радянському Союзу, а мають же опускатись і ставили перед вибором. Ті, ті самі особовий склад флоту. Їх став, або ти даєш присягу Україні, або якби вертаєшся і залишаєшся. Ну, тут дуже якось це зроблено було неякісно, і це, ну, дуже велика помилка. І тому радикальних кроків якихось такого глобального масштабу робити не потрібно, тому що це в будь-якому разі вносить розкол в людей, в розум, в поняття, в свідомість. І Це такі, такі рубці важкі, глибокі, які у людей вже двадцять років пройшло, а вони не, не залікувалися і не затихли.
Є така особа, як Юрій Бутусов, і ви маєте з ним певний також контакт, і це, в принципі, головний редактор дуже авторитетного інтернет-видання «Цензор».
Так, ми знайомі.
Та?
Так.
І що вас пов'язує з ним?
Ну, нас пов'язує Майдан, знайомство на Майдані, а потім завдяки йому я був скомплектований і екіпірований на фронт.
Ваша дислокація, якщо це правильно так сказати, якщо помиляюсь, то ви скажете, Чернухино ви там були, та, в цьому?
Угу. Так, це за Дебальцево, там близько дванадцяти кілометрів було. Якщо Дебальцево був у нас останній опорний пункт, біля нас паралельно ще знаходився блокпост один по напрямку на місто Ростов.
Угу.
І ми там знаходилися.
Ви там. А що це була за історія, коли ви завдяки буквально дзвінку до свого друга з Майдану та врятували цілий батальйон?
Так. Ну, то, ну, це, можливо, дуже голосно сказано. Ми очікували, що біля Дебальцева, ну, в Дебальцево зайде двадцять п'ятий батальйон територіальної оборони Київська Русь. Його командиром був мій побратим з Майдану Андрій Висота.
Угу.
І ми, ну, ми виїхали просто раніше, ми конкретно не знали, куди ми їдемо, поки нас приділили. Ми зайняли свої позиції, розгорнулись, вже там розквартирувались. І періодично, коли був зв'язок між обстрілами, ну, там телефонували додому, телефонували до друзів.
Угу.
Я знав, що він має виїжджати, але куди саме теж не знав. І потім вже ніби, от має бути двадцять п'ятий біля нас. Добре. Я періодично йому телефонував, і якось одного дня дзвоню, кажу, братику, що там? Каже, два-три дні ми на марші, ми вже будемо. А куди їдеш? Каже, ну, вибачте, не можу, це секретний фронт.
Угу.
Кажу, я знаю, куди ти їдеш, кажи, коли будеш. Два-три дні, ну, як велика колона, поки доїде. Кажу, добре. І якось, ну, там були якісь ситуації, там бої, якісь контакти, зачистки по нас по території. Ну, тобто, якось забулось, вилетіло з пам'яті обстріли регулярні, якісь там побутові питання. І якось одного дня, ну, тепло, білий день, сонце, щось давно не чув свого друга. Ну, зателефонував, де він, що він. Дзвоню, кажу, Андрюху, привіт. Ну, привіт, що там, слухай, братик, я дуже зайнятий, каже, ну, тебе щось термінове? Та ні, кажу, ну, сам, що, як. Слухай, я зараз маю відстрілятись, от зараз, ми вже ми приїхали, розгорнулися, ми зараз відстріляємося і, ну, я тобі перенаберу.
Угу.
О, слухай, ну, ми вже там декілька тижнів, я, трошки ми знаємо ситуацію, що, де, хто, куди знаходиться, де може бути загроза.
Так, і що?
Я кажу, а куди стріляєте? Та каже, там за Чернухіно є е, такий великий яр, там з однієї сторони зона, а з другої сторони стара покинута частина В В, внутрішніх військ, вона там розбита. То там сепаратисти, в них там танки, озброєння. Я кажу, хм.
Це взагалі-то я тут стою.
А це ви?
Він каже, в смислі? А ми зайняли цю позицію з самого початку. Вона була дуже зручна, тому що вона на нас...
А як могла бути така нестиковка?
Ну, це вже десяте питання. Там два схила. І, виходить, по нам обстріли вели з цієї сторони, і прямою наводку не могли попасти, тому що там пару. А як брали трішки вище, воно перелітало і било в схил цього пару.
Угу.
Ну, неможливо по нам достати. Але двадцять п'ятий батальйон знаходився в цьому яру далі в Дебальцево. Тобто він нас бачив впряму.
Що міг, в принципі, тобто, якщо, якби не цей дзвінок, вони б вас накрили.
Прямим залпом нас знищували б взагалі.
Це жахливо.
Так. І він каже, я вже наведений, я вже даю команду вогонь. Я кажу, це ми. Угу. Як ви? Кажу, так. Ти що, стоїш на колінах під, під зброєю, ну, з там, дулом візка? Кажу, ні. Кажу, от можу дати комбата. Каже, дай. Ну, вони там поспілкувалися, до нас. Він не вірив до останнього моменту. Поки вони колоною до нас не приїхали, особисто він не прийшов, не подивився, не перевірив, не заспокоївся. Ну, тобто, ну, це такий випадок.
Ну, ви вже стали таким, ніби як янголом-охоронцем для батальйону і для себе особисто, тому що на Майдані ви отримали три кулі.
Можна, та ні. Так.
От, і це були серйозні абсолютно поранення. І після того лікувалися, лікувалися в Польщі.
Ну, по сукупності так. Так, місяць я лікувався в Польщі, потім я повернувся сюди, і там через два тижні в мене ще була тут одна остання операція. І вже після цього там реабілітація і підготовка до виїзду на фронт.
А скільки загинуло з вашої сотні на Майдані?
Ми їх п'ятеро. Хлопців загинуло, іменно сотні, яких я особисто знав, бачились, які, ну, відносно регулярні були, так?
Угу.
А так, близько семи. Ну, двоє, які іноді були. Ну, тобто, особисто я не знайомий з ними, а п'ятеро моїх так, загинуло.
А, от мені навіть цікаво, от дійсно, ну, жили, да, мирним життям. Е, зрозуміла абсолютно ситуація, народ повстав, тому що терпіти вже цього дійсно було неможливо. І тут в якийсь момент починається стрільба. Беркут стріляє по людях справжніми кулями, як на сафарі. От ваше взагалі відчуття, по-перше, як снайпера, по-друге, як людини, яка знає військову справу, та? І по-третє, як просто громадянина.
Ну, це от разюче для, скажімо так, для глядачів, так, можливо, для людей, які до того не, не дотичні. Але все воно, я навіть сам, як оглядався назад, дивився на ці всі обставини, на цю, цю ситуацію, ну, знаєш, там, це дуже лякало. Але повертаючись ще більше назад, цей Майдан, так?
Я взагалі пам'ятаю цей момент, ми на роботі тоді були, і в інтернеті йшла пряма трансляція, я зайшла в кабінет, і мій співробітник, хлопець абсолютно дивився, його просто трусило. Я зайшла, я ще не знала, що до чого. А в нього просто, просто тіло трусилося. Це було жахливо, звичайно.
Ну, я передивився цей запис десь тижні через два.
Тому що я вже, ну, були операції, я було не до того. Е, просто всі забувають, там був штурм Українського дому, так, була Грушевського, була смерть Нігояна. Так.
Угу.
Це все воно, воно там у нас викладалось камінчик до камінчика, мало фундамент якийсь, і ця башта, ну, будувалась. І коли вже було те, ну, те, що сталося вісімнадцятого двадцятого, вісімнадцятого було страшно дуже сильно. Ну, тобто, коли горіло все, коли БТРи таранили барикади.
У вас контузія теж була, та, мені здається, в ці дні?
Ну, мене, мене вивезли десь близько третьої ночі, тому що я приїхав десь восьма-дев'ята вечора, долетів. Вже Андрій Висота був контужений, поранений, дев'ятка Євгена Костьолов був контужений, поранений. Ну, дуже багато моїх хлопців вже їх виносили.
Угу.
Е, я ну, прийшов, я прийняв командування, командування чим? То якщо вже дійсно там особового складу майже не було, всі були розпорошені, поранені, контужені, тобто ну, неможливо знайти було. Я вже сам переміщався по Майдану, і ті саме, ну там афганці були, я з ними контактував. І от коли там ті самі БТРи таранили барикаду, коли хлопці розліталися як іграшки, ну, коли той БТР загорівся, і ми розуміємо, що стріляють на той момент з тої, з тої сторони.
Угу.
І це було, ну, це війна. Ми, ну, якби ви до того не готувалися, якщо ви не там, там не були, ви цього не зрозумієте.
Угу.
Це, ну, я не знаю, можливо, це в мене якісь там психічні розлади, але чомусь в той момент я відчував абсолютний спокій. Тобто не було ні хвилювань, ні переживань, ні страху загалом, ну, в мене по відчуттям, але думка в голові пульсувала, що робити, як зробити правильно, кого захистити, в разі чого, як, що робити далі.
Угу.
І дуже якось воно було цікаво, можливо, якось, але ну, незрозуміло. Ось Грушевського, не Грушевського, вибачаюсь, Хрещатик, профспілки горять, горить барикада, горить Майдан біля стели.
Угу.
Підніматись вверх до Михайлівського, там спокій, нікого нема, нічого не перекрито. Хрещатик далі за ЦУМом, Бесарабська площа, все спокійно. Немає якогось ажіотажу. Ну, таке відчуття, ніби, знаєте, всюди сонце, а в цьому місці хмара і заливає дощом.
На окремій, окремій маленькій, ага.
Але навпаки, тут все горить. Ну, це, в принципі, було всій Майдан. Тут людей б'ють, калічать, вбивають. Ну, тут все горить, сто п'ятдесят-двісті метрів відійдеш, в ресторанах сидять люди, відпочивають. Ну, всім якби.
Що ж ми зараз дивуємося, да?
Не те саме маємо на війні.
Де зона АТО, там окремо от зона, та, а тут окремо життя.
Те саме, тільки на, в більших масштабах. Так? То зона, то десь там, то, ну, як вас не хвилює по великому рахунку особисто якісь заворушення в Зімбабве. Це десь далеко, то не ви, то не ваші рідні, то і хтось інший.
Угу. Я розумію, про що ви.
І мене це не хвилює по великому рахунку. Те саме в нас. Ми розтягнуті, ну, то там фронту там чотири тисячі кілометрів. Ну, Десь там війна з кимось, поки це особисто не стосується когось з нас, з наших близьких чи нашої сім'ї, це не моя війна, це чиєсь там, це хтось там. Ну, то ну, моя хата з краю. То ментальність, то закладено у нас в особистостях. Ну, нікуди. Є люди, для яких ну, абсолютно навпаки, діаметрально протилежно.
Ну, на сьогодні ви буваєте в зоні АТО?
Ні. Я з певного часу туди не їжджу. Я дав слово, по-перше, по-друге, якби зараз ситуація, яка ну, вона мені не дозволяє це робити.
Угу. І як волонтер теж не їздите?
Як волонтер я, ну, поїздки туди, так, я нікого не хочу ні в якому разі образити, так, є якісь специфічні моменти, які потрібно дійсно привезти, передати. Є якісь там, можливо, дуже коштовні прибори, які треба особисто передати, або, ну, взагалом вони вже перед, ну, беруться бійцями тут на місці, можливо, якщо вони там вже якісь там зазнали втрат, чи е, були поломані, так, або їх не ремонт, хтось їде, міняє там, чи передає, ну, воно загалом передається. Але, повторюсь, нікого не хочу образити. Е, Є нова пошта, яка, ну, по-перше, дуже допомагає, по-друге, якби займається пересилкою. Якщо це не озброєння, не боєприпаси, ніяких питань. Тобто все це можна передати на якісь, в жовту зону, в зелену зону, де бійці можуть виїхати дістати. Ми, ну, це, це не якась там закрита територія, там, чи хтось там не в котлі, в окруженні, що туди неможливо ніяк добратися, тільки якась там тропінка. По-любому можна виїхати, забрати. Я розумію, коли їдуть допомагати там дітям, да, там, переселенцям, ще комусь.
Сиротинці, так.
Так, мови нема, там, ну, хто, там, ну, там вже питання довіри до координаторів на місці, так?
Угу.
Тому їдуть, збираються. І коли от, ну, те, що було там рік-два назад, коли там два-три буси, колона поїхала, там хлопцям їсти привезли, води, ще там якісь...
Так, а зараз що?
Ну, я вважаю, що на даний момент це не потрібно. Можна передати, все можна передати. Це тоді, ну, другого випадку, ну, висновку не було, то були зайняті міста, були розвалені міста, не, не розуміли, не розуміли, де чи є, і не працювали, не функціонували якісь способи передачі. Тоді, звісно, їздили. Зараз кататись, я, я привіз пляшку води і мішок бараболі, фотка і номер картки – це дуже
Але ж справа ж, мені здається, не... Бо я буквально от зараз теж повернулася волонтери, яких я дуже добре знаю. І е, ви праві в тому, що вони не стільки радіють тим харчам, тому всьому, хоча, хоча знову ж таки, нещодавно от була теж з знімальною групою в селі, я взагалі це називаю сільських людей совість нації, тому що знедолені, але не зневірені.
на увазі.
Вони настільки від щирого серця дійсно для тих хлопців і плачуть бідні, зі сльозами, аби тільки да, віддають, і аби тільки був мир, і дай Боже хлопцям здоров'я, і все.
І останні віддають.
То я до тих волонтерів, вони ще не повернулись, і для них дійсно важливий оцей контакт з цими людьми, які звідси приїхали, туди до них, які піклуються про них.
Ну, я з вами згоден.
Вони хочуть оті серця, вони хочуть оту душу, вони цього хочуть.
Я з вами абсолютно згідний, але ми, ну, можливо, говоримо про деякі різні, різні роди військ, так?
Можливо, можливо, ви більше знаєте. Угу.
Тобто я займався якби, ну, і більш вузьконаправленими, більш спеціальними частинами, і більше ніж два роки назад, і ми переключились на допомогу пораненим, постраждалим і сім'ям загиблих.
Розумію. Угу.
Тобто в мене немає вже якби причин їздити на фронт настільки часто і, ну, там, телефонують, просять, запрошують на певні позиції, ну, як консультанта, скажімо.
Контакту там. Саш, у вас є син.
Так.
Ваша радість. Я взагалі читала, що ви тільки от одружилися і буквально там через декілька днів пішли на фронт. Буквально через два дні чи три дні пішли на фронт.
Так, через три дні.
Зараз у вас є ваша радість, ваша, <laughs> ваша надія, опора.
Поїхав мотоцикл на секундочку.
Ну тут він зараз у нас дуже маленький, але зараз йому майже два, так?
Так.
А от яке майбутнє ви бачите йому і в якій країні ви б хотіли, щоб він жив?
Це виключно його вибір. То і вибір його буде залежати від виховання і від того, що йому мама і я дамо, так, і що ми вкладемо в нього. Е,
В свої двадцять вісім ви дуже мудрий батько.
ну, то було на момент його народження, так. Тобто в тридцять я намагаюсь, так, вже тридцять.
тридцять? Перепрошую. Угу.
Е, ну, як є така приказка, де народився, там і згодився.
Згодився.
Ну, я вважаю, що то невірне, тому що е, батьківщину не обирають, так? Ну, він ніяким чином не впливав на те, де він народиться. То могло бути моє рішення або його мами.
Угу.
Але він буде рости, вчитись, читати, набувати якби досвіду. І вибір, де жити і що робити, виключно його. Якщо він, ну, я не можу і не буду впливати на його долю. І, ну, моя задача, так, я закладу фундаменти, і далі я буду намагатись йому продемонструвати вибір, ну, надати вибір і продемонструвати різниці і перспективи.
Але закладете в нього все, що можете, я розумію. Угу.
Якщо зробиш так, отримаєш те, те, так, так. Але вибір виключно його. І спонукати його до якогось вибору, я вважаю, це неправильно. Тому що, ну, він це в відношенні до будь-якої людини, тому що на тебе перекладуть відповідальність за всі наслідки.
І нав'язувати, так?
Якщо ця людина зробила свій свідомий вибір, це виключно її майбутнє і її життя. Ми ніхто, щоб впливати. Ну, там в східній філософії там навіть, ну, не можна рятувати життя людини, ну, там, здається, в Китаї.
Угу.
Тому що якщо доля розповідає, що він має там загинути, а ти втрутився, тобто ти береш на себе відповідальність за всю його подальше життя. Це твої проблеми. Ти вирішив, що ти розумніше долі, будь ласкавий. Тягни на собі цей тягар.
У нас залишилось буквально дві хвилини. Що б ви зараз сказали Путіну?
Я б не говорив, якби бачив особисто. Ну, ми можемо казати все, що завгодно, але не будемо забувати, що така кількість влади в руках однієї людини – це завжди зло і це завжди приводить до біди.
Коротко. От
І він може почитати, я впевнений, він читав історію своїх попередників, таких дуже знаменитих людей в певній мірі. Всі вони не дуже добре скінчили. Він впевнено повторює ці кроки і він впевнено йде до тієї мети.
до того кінця.
Він, він до того прийде.
Що б ви сказали нашій владі?
Трохи зажерлись хлопці, трошки схаменіться. Тому що, ну, ми ж українці, ми довго терпимо, нас довго можна гнути, але в кінці кінців ми розігнемося. Війна війною, але торгувати і далі підтримувати фінансові якісь відносини з агресором, посилаючи хлопців на війну на, на смерть, це як мінімум непорядно. І за це прийдеться колись відповісти.
Що б ви сказали українському народу?
Борітеся, поборете. Нам Бог помагає.
Це ж дякую за зустріч.
Вам дякую.
Дуже дякую за відвертість і, і взагалі за, за те, що ви таки є. І в вашій особі, от я бачу всіх тих хлопців, які там, всіх тих хлопців, які, незважаючи зовсім ні на які е, і матеріальні блага, і взагалі ні на що, вони захищають нас. Дякую вам.
Вам дякую. Без вашої допомоги того б нічого не вийшло.
<laughs> Дякую, Саша. Ну і дякую нашим глядачам. І просто хочу сказати слава Україні, героям слава. До побачення.